Доброго дня! Ви знову на каналі Цікавинки Українки і я Люда Бублик. Ми вже з вами говорили про рибу, і сьогодні у нас знову біологічна тема, більше ботанічна, бо говоримо ми про плоховник крушиноподібний. Чи вам це щось говорить? Якби я раніше почула цю ботанічну назву, я б також не знала, що це означає. Добре, запитаю по-іншому. А слово «щець» говорить вам щось? З чимось асоціюється? Ні? А обліпиха? Так от, щець – це наша рідна українська назва обліпихи. Слово обліпиха прийшло з відомої нам мови і означає щось обліплене чимось. Але от той суфікс із закінченням «иха» в українській мові вживається для того, щоби означити чиюсь господиню, тобто дружину когось. Ковалиха, мірошничиха і так далі. Ну, ще пам'ятаю назву хвороби бешиха. Навіть не знаю, що то за хвороба. Але от на позначення рослини, отієї, про яку ми сьогодні говоримо, в українській мові є своє рідне, рідне слово щець. Можна здогадуватися, що прийшло воно з польської мови, хоча в польській мові щецем, а радше щецю, називають трошки іншу рослину. Натомість щець, думаю, походження слова «щець» можна вивести із української мови. Щетина, щітка. І саме так щець має багато голочок на своїй гілочці. Така ж назва вживається в білоруській, нижньолужицькій, верхньолужицькій мовах, і була вона в українській. Цю рослину називали щець. Але тепер ми її називаємо обліпихою, і ніхто, принаймні з моїх знайомих, не пригадував собі такого слова. Вперше я його почула від Еми Андієвської, української малярки з Мюнхена. Саме вона звернула мою увагу на те, що рослину обліпиху називають українською щець. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи чули ви колись цю українську назву рослинки. Запрошую до коментування і дякую, що дивитеся мій канал, читаєте і ділитеся своїми враженнями. До наступних зустрічей. Па-па!